Вас вітає танцювальний колектив «Натхнення» Андріївського сільського центру культури та дозвілля. Ми – «Натхнення», колектив, для якого танець – джерело енергії та сенс життя. Наша назва відображає нашу місію – надихати й бути натхненними. Ми черпаємо ідеї з музики, емоцій та історій, які хочемо розповісти світу. Кожна наша постанова – це невелика вистава, де через хореографію ми говоримо про любов, боротьбу, мрії та силу людського духу. Танцювальний колектив «Натхнення» був заснований у дві тисячі п'ятнадцятому році. Керівник колективу Наталія Вовчок. «Натхнення» об'єднує двадцять п'ять танцівників від наймолодших до старших. Ми віримо в командну роботу. На сцені ми єдиний організм, що дихає в унісон. Ми не просто танцюємо, а вчимося віддавати себе танцю повністю. Наш репертуар – це гармонійне поєднання сучасної хореографії, бальної та елементів народного танцю. Ми з радістю ділимося нашим натхненням із глядачами на місцевих, обласних, всеукраїнських та міжнародних сценах. Наші кубки, подяки, медалі, дипломи є підтвердженням нашої наполегливої праці. Але найбільшою нагородою для колектива є щирі оплески глядачів. За час свого існування колектив неодноразово приймав участь у танцювальних конкурсах, фестивалях, де отримував призові місця. Місто Слов'янськ, районний конкурс танцювальних колективів «Чарівний каблучок». Місто Бахмут, відкритий фестиваль хореографічного мистецтва «Торнадо Данс». Місто Чорноморськ, участь у міжнародному фестивалі-конкурсі мистецтв «Світ зірок». Місто Покровськ, чемпіонат по сучасному та бальному мистецтву. Найбільшим нашим досягненням є участь у відкритому міжнародному фестивалі «Орфеус» та Gold Stars Olympus, Греція, місто Серес, де колектив отримав призові місця. Тож ласкаво просимо у світ, створений натхненням.
Шановні друзі, війна внесла свої корективи у життя кожного українця, і наш танцювальний колектив не став винятком. З болем у серці мусимо визнати, через обставини, спричинені повномасштабним вторгненням, наш колектив тимчасово призупинив свою активну діяльність. Наші талановиті учасники роз'їхалися, частина з них вже дорослішає та обирає свій новий життєвий шлях. І це природно. Ми пишаємося кожним, хто колись був частиною нашої творчої родини. Наше серце сповнене вірою. Ми знаємо, що танець – це мова душі, а українська душа нескорена. Як тільки Україна переможе і мир повернеться на нашу землю, ми обов'язково відродимо наш колектив. Ми з нетерпінням чекатимемо на нові обличчя, нові таланти та нові ідеї, щоб продовжити нашу місію – зберігати та примножувати танцювальне мистецтво. До зустрічі у мирній, танцюючій Україні!